Яких дивних, незрозумілих істот ви бачили? І всім приємного перегляду. Як офіцер на резервації, ми постійно отримували повідомлення про високого чоловіка в різних місцях міста на нашій території. Однієї ночі нам вдалося зафіксувати його на тепловізор. Там було близько 8-10 офіцерів. Це було на пагорбі з видом на місто, що було прямо внизу. Високий, приблизно 8-9 футів на зріст, довге темне волосся, людське обличчя, дуже швидкий і моторний. Ми відправили офіцерів, які були в місті, туди, куди це створіння прямувало, в бік житлового району. Ми бачили, як офіцер вийшов з машини, переліз через паркан і почав світити ліхтариком, але здавалося, що фігура була в невеликій западині збоку від нього, і він її не бачив. Ми давали вказівки по рації, але наші портативні рації були жахливі, і якщо ти не стояв прямо біля своєї машини, вони не працювали. Ми спостерігали, як висока фігура йшла прямо посеред вулиці, і чули, як усі собаки в житловому районі почали шаленіти. Потім вона зникла з поля зору. Коли мені було приблизно 14, моя сім'я щойно переїхала до будинку в передмісті, де було багато відкритого простору, а у будинку був величезний задній двір. Одного вечора, близько 10-ї години, я відкрив наші розсувні двері, щоб винести сміття, і побачив дві фігури, які йшли в бік будинку. Найкраще, як я можу їх описати, вони були повністю чорні, стрункі, майже як кінгуру за виглядом і рухами, але я жив у Нью-Джерсі, а кінгуру там не водяться. Вони пересувалися на чотирьох кінцівках, але коли я відкрив двері і увімкнув світло, вони підвелися на дві ноги і почали тікати. Я обернувся і зачинив двері ще до того, як повністю побачив, як вони тікають, але я встиг достатньо добре їх розглядіти, щоб зрозуміти, що це не якась звичайна тварина, як от олень. Та й оленів у тому районі ніколи не було, тож це точно було щось інше, і досі мурашки по шкірі, хоча минуло вже понад 15 років. Я працював у літньому таборі на Тихоокеанському північному заході одного року. На другу чи третю ніч перебування там я біг назад до кабіни, де спали діти і мій співвихователь, після вечірнього вогнища для персоналу. Я йшов по великій травянистій просіці, яку від берега затоки П'юджет відділяли високі очерети.
Було, мабуть, друга ночі, повний місяць. Поки я біг, я побачив когось у тих очеретах. На ньому була біла сорочка, і в нього не було обличчя, лише волосся. Я помітив це лише тому, що коли наблизився, ця істота підвелася з присіду, різко відступила кілька кроків назад, а потім знову присіла. Але я все одно бачив її там, ніби вона чекала. Її рухи видалися мені нелюдськими, у мене підкосилися ноги, мене охопив страх, і я впав. Я намагався бігти назад до кабіни, але мої ноги не працювали. Я поповз, дерся на чотирьох. Я намагався закричати, але з рота не вирвався жоден звук, лише хрипіння. Зрештою я доповз до кабіни і довго не міг відкрити дверну ручку. Здалося, що це тривало вічність. Нарешті я відчинив, зайшов усередину і ще якийсь час просто стояв і чекав. Нічого не почув, але майже не спав тієї ночі. Десь пізніше тієї ночі я почав сміятися, подумавши, о, це ж просто хтось із дітей вийшов попісяти. Я істерично сміявся з себе хвилин 20, а потім заснув. Але наступного ранку я зрозумів, що жоден із дітей не повертався до кабіни тієї ночі, хто потенційно міг бути там. Я запитав усіх, і всі запевнили, що не виходили в туалет тієї ночі. Додам, що це був табір, який відверто був орієнтований на нерелігійний, скептично налаштований персонал і дітей, і я сам належу до таких, і досі залишаюся. Але я не маю жодного пояснення тому, що бачу тієї ночі. Мене досить морозить, коли я просто це набираю. Не можу повірити, що я прочитав цю історію саме сьогодні. Лише кілька годин тому я розмовляв зі своїм другом про наші паранормальні переживання. Зараз ми перебуваємо на узбережжі штату Вашингтон, неподалік Асторії. Мій друг розповів мені історію, майже ідентичну твоїй. Він їхав уночі поблизу резервації на північ від Сіетла. Навколо тільки ліс. Він побачив фігуру, що сиділа навпочепки спиною до дороги. Він зупинився, щоб запитати, чи все гаразд, бо подумав, що це дитина. Фігура не реагувала, тож він натиснув на сигнал автомобіля, і тоді вона повернула голову, щоби подивитися на машину, все ще присідаючи біля дороги, і мій друг сказав, що в неї не було обличчя. Це було приблизно 15 або 20 років тому. Яка ж дивна випадковість. Отже, це було ще на початку 2000-х, неподалік від Маккола, штат Айдахо.
Мені тоді було 16, як і моєму другу Тайлеру. Ми були високо в горах, досить далеко від будь-якої цивілізації. Ми поїхали в похід із моєю сім'єю, і я взяв його із собою. На другий чи третій день нам спала на думку геніальна ідея – нічна вилазка. Погана ідея. Ми нічого не сказали батькам і просто вибралися з намету десь о другій ночі. Ми спали в окремому наметі, тож вибратись було легко. Ми пройшли вже хвилин 20-30 і відійшли доволі далеко від табору. Саме тоді я почав відчувати тривогу. Я сказав Тайлеру, що нам варто, мабуть, повертатися, бо холодно, і не хотів зізнаватися, що насправді мені стало страшно. Він наполягав, щоб ми йшли далі, і я погодився. Приблизно через 10 хвилин я посвітив ліхтарем у невеличку галявину серед дерев і подумав, що бачу високу темну фігуру з дуже довгими худими ногами, дивно сформованим тілом і без рук. Я не був упевнений, що це було, і запропонував Тайлеру підійти трохи ближче. Ми підійшли і побачили цю величезну істоту, приблизно 3,5 метра заввишки, яка просто стояла і дивилася на нас із відстані приблизно 6 метрів. Коли я кажу, що ніколи в житті так швидко не біг, я не жартую. Після цієї втечі назад у табір мої ноги були порізані і закривавлені через гілки, корчі та все інше. Ми доспали ту ніч і весь інший похід в наметі моїх батьків. Я був на пляжі під назвою Butterfly Beach у Монтесіто, Каліфорнія. Це було пізно вночі, і я гуляв із тодішньою дівчиною. Ми дивилися на пляж із підвищеної пішохідної доріжки і помітили маленьку чорну гуманоїдну істоту, приблизно 1,2 метра на зріст, із величезною сферичною головою, можливо, 60-90 см у діаметрі. Місячне світло якраз правильно впало на неї, і ми побачили відблиск на її круглій голові. Моя дівчина тоді закричала, і ця істота стрибнула в океан і попливла геть. Вона, здається, просто сиділа на пляжі та милувалася місячним сяйвом. Я нічого подібного не знайшов у Google. Жодне пояснення не наблизилося до того, що ми тоді побачили. Я вже розповідала цю історію раніше, але ось знову. Ми з чоловіком їхали нічною дорогою через глухі місця в Неваді, і ми обидва поклялися, що бачили, як щось на кшталт гаргулії перелетіло через шосе. У нього був величезний розмах крил, дві руки і дві ноги. Ми побачили його лише на мить. Воно пролетіло прямо перед машиною, але ми обидва побачили одне й те саме. Можливо, це був якийсь гігантський кажан, але в голові одразу спливло слово «гаргулья».
Я виріс у самій глушині Луїзіани, я міг би розповідати всю ніч. Найбільше запам'яталася одна історія, і я знаю, що вона звучатиме як повна нісенітниця, але це було щось типу ругару або пса людини, що сиділо на галявині за нашою під'їзною дорогою. Я мав звичку нишком вибиратися з дому вночі покурити, не спав допізна, класичний емо-підліток-бунтар. Ми жили посеред шосе, навколо ні міст, ні сел, на кілометри в обидва боки. Єдине освітлення – величезний прожектор за гаражем. А ділянка в нас була велика, тому всяка живність від койотів до пум могла спокійно вийти з лісу, і мене це не лякало. Але те, до чого я не звик, це істота, що іноді сиділа в тій галявині, особливо взимку. Вона сиділа просто під прожектором, як людина, ноги витягнуті вперед, тримала хвіст і щось там коперсалося у землі. Спочатку я думав, що це якісь вовки чи койоти на стероїдах, але зрештою я зробив ту саму дурну помилку білого в хорор-фільмах. Вийшов і свиснув їй. Може, це був просто бездомний пес? Я одразу пожалкував, коли істота різко встала на дві ноги і уставилася прямо на мене, перш ніж перестрибнути паркан із сітки і вибігти на порожнє шосе. Воно поверталося кожні кілька тижнів, зазвичай рано вранці чи пізно вночі, сиділо на тій же галявині, коперсалося у ракових норах або присідало в кінці нашої гравійної дороги. У ті ночі я просто казав собі «та ну його» і йшов курити в пральню. У мене колись були фото розритих ракових нір, але того телефону я не маю ще з 2013 року. Я переїхав кілька років по тому, та часто думаю, а чи воно ще там, і, чесно, не здивуюся, якщо так. Та ділянка була або проклята, або там когось закопали. Ті надгробки за сараєм завжди лякали мене до чортиків, але не так, як той ругару. Я досі бачу у вісні той його погляд. Ніхто з тих, кому я це розповідав, не вірив мені, але я і мій пес, ми знаємо, що бачили ніч за ніччю. Отже, рік був 2010 і мала бути кривава місячна ніч. Я зібрав купу обладнання, щоб зробити хороші знімки. Я обожнюю місяць, найкращі миті мого життя траплялися під його блідим сяєвом. Позичив класну камеру, яку можна було під'єднати до телескопа, узяв ноутбук та інше спорядження, і ще прихопив із собою пістолет калібру .40, бо в тій місцевості водяться гірські леви і койоти. Завантажив усе у свій джип і вирушив у кілька миль від міста.
Приїжджаю, починаю все розвантажувати і налаштовувати, і тут чую, як неподалік починають сильно метушитися вівці. Спершу не надав цьому значення. Через кілька хвилин усе затихло. Я саме дістав телескоп, коли почув гучний сплеск води. Місцевість була така: пасовище, струмок, я, кукурудзяне поле. І щось у мені спрацювало. Я зупинився, озирнувся у бік струмка, нічого не почув і повернувся до справ. Аж тут знову шурхіт, тріск гілок. Я встав, посвітив ліхтариком, нічого, усе затихло. Подумав, що злякав кого чи що би це не було, і почав прикручувати телескоп до штатива, як раптом пролунав гучний тріск, і я різко розвернувся, витягнув пістолет і засвітив у бік поваленого дерева, яке помітив раніше. І там воно було, розмірами десь як ведмідь, але голова радше собача, ніж ведмежа, і тіло більш худорляве, підтягнуте. Ми стояли і дивилися одне на одного, здавалося, вічність. Потім воно загарчало і рвануло вперед, а я закричав і почав стріляти. Потім з'ясував, що вистрілив 8 разів. Воно збило мене з ніг, і я вже подумав, що мені кінець, але замість того, щоб добити, просто пробіг повз і зник у кукурудзяному полі. Переляканий до чортиків, я схопив найдорожчі речі і утік у джип. Повернувся тільки коли повністю зійшло сонце, щоб дозібрати решту спорядження. І що я бачу? Лісник, кілька заступників шерифа і фермер, якому належали поле та пасовище. Виявляється, щось убило кількох овець, і вони намагалися з'ясувати, що це було і куди поділося. Сліди були собачі, але не зовсім, довші, ніж у звичайної собаки. Що це було, не знаю й досі, і хоч дехто каже, що це міг бути догмен, пес-людина, я не впевнений, що вірю в подібне. Але, чесно кажучи, іноді я досі не можу заснути, згадуючи те, що побачив тієї ночі. Я був у бабусі у штат Нью-Йорк, у глушині. Мені було 6 років, і я грався на дворі. Її будинок стояв посеред лісу, а неподалік від подвір'я була величезна плоска скеля, яку всі називали Індіан Рок. Мовляв, колись на ній збиралися племена, що жили в цьому районі. Принаймні так мені розповідали в дитинстві. І ось я почув, як щось велике проламувалося крізь ліс, поблизу тієї скелі. Воно було величезне, щонайменше 3 метри заввишки, бо його було видно над садовим парканом.
На щастя, здається, воно мене не помітило. Я пам'ятаю, що воно було переважно без шерсті, лише з деякими плямами коричневого хутра. Голова була дуже дивна, щось середнє між оленем і ведмедем, але також з людськими рисами, тільки неправильними. Зараз, озираючи назад, я не можу пояснити, що саме я тоді побачив. Я думаю, що це якась тварина з коростою чи хворобою, але ж у ведмедів немає рогів, а в оленів немає пазурів на передніх лапах. Це переслідує мене і досі. Це не жарт, клянусь, і я був не сам. З дитинства мене завжди захоплювала ідея Сасквоча або Бігфута. Я думав, якщо стільки історій, легенд корінних американців, то це має бути щось реальне. Мені завжди здавалося, що це далекий родич Homo sapiens, який просто пішов іншим шляхом у процесі еволюції. У липні 2017 року я вирушив у похід зі своєю родиною. Батьки, 4 хлопці, включно зі мною, 2 дівчини і наша німецька вівчарка. Ми вже поверталися до машини, коли я відчув дивне, тривожне відчуття присутності когось. Звернув увагу – жодних дерев, відкрита місцевість, ніяких великих каменів, за якими хтось міг би сховатися. Я повернувся у бік пагорба, з якого ми щойно спустилися, і побачив високу вкриту шерстю істоту, яка стояла на двох ногах. Я точно знав, що це не ведмідь, бо у нас їх просто не водиться. Це була, очевидно, двонога гуманоїдна істота, висока, з довгими, кривими руками, що майже діставали до колін, і з конусоподібною головою. Я дуже шкодую, що не мав фотоапарата, але навіть якби й мав, люди б напевно все одно б не повірили. Мені було цікаво, я хотів подивитися довше, але всі, крім тата, були в істериці і кричали, щоб сісти в машину. Коли ми почали від'їжджати, я ще бачив, як воно йшло. Рухалося, наче п'яна людина, з розмахуванням руками. Це було неймовірно дивно, і я знаю, що звучить як вигадка, але клянусь, уся моя родина розповість те саме, і ми майже нікому про це не говорили, бо не шукаємо слави чи хайпу. Зараз мені 21, і я ніколи більше не йду в ліс наодинці, лише з групою людей, бо ситуація була настільки дивна і незрозуміла, що я просто не хочу ризикувати. По скрипту, я забув згадати, воно нас спостерігало. Ми дивилися одне на одного кілька хвилин, у нього була цікавість у погляді, але з огляду на його зріст я не збирався дізнаватися, які у нього наміри.
Однієї ночі ми поверталися додому з кемпінгу в північній Алабамі, де відвідували родичів. Дороги були темні і звивисті. Коли я повертав на одному з поворотів, у спалахів фар я побачив істоту в канаві. Вона виглядала точнісінько, як альбінос бенгальського тигра, що їв тушу оленя. Це було настільки шокуюче, що я нічого не сказав, просто напружився, серце шалено калатало. Я глянув на дружину, вона міцно стискала підлокітники. Пальці побіліли, без жодних підказок я запитав: «Ти це бачила?» Вона кивнула і відповіла: «Це був білий тигр, який їв оленя?» Дивно, чи може через страх ми не розвернулися. Я намагався переконати себе, що це були просто якісь сміттєві пакети чи щось подібне. Але той факт, що ми обидва побачили одне й те саме, і що я чітко бачив, як воно підняло голову з кривавим ротом, не дає мені спокою і досі. До речі, у північній Алабамі є регіональний криптид, відомий як Alabama White Tongue. Його описують по-різному, як великого білого кота, вовка розміром з коня, безформу білу істоту або великого білого гуманоїда. Тож, схоже, ми бачили White Tongue на власні очі. І всім дякую за перегляд. Якщо сподобалася історія, то можете поставити лайк. І всім пока.